Часто свекрові забувають про те, що вони колись були невістками, і допомагають своїм молодим господиням вести себе на кухні, в ліжку, в житті, підказують багато всього. Колись в мене була така свекров, якій здавалося, що я не так нарізаю салати, і кожного разу, коли приходила до нас в гості, вона поправляла мої салати, керувала взагалі святом. А мені здавалося, що людина повинна розуміти, що так некрасиво, негарно, що я, як молода жінка, не можу зробити зауваження своїй свекрові, бо вона старша. Я все чекала, коли вона зрозуміє. Вона не зрозуміла, зрозуміла я. На цьому наше спілкування закінчилося, потім, на жаль, закінчився і шлюб. Але це було для мене наукою, як будувати границі, як будувати мостики, як пояснювати людям в різній формі, коли вони не праві, як їм треба зупинитися і де. Якщо у вас е, є такі проблеми, заходьте на навчання в мій телеграм-канал, бо саме травнева програма присвячена цій темі.